В наявності набір пінцетів 9 в одному з антистатичним покриттям та різною формою. Зберігаються вони ось в такому чохлі. Так. Набір ідеально підійде для сервісних центрів з ремонту мобільної техніки, а також для майстрів, які працюють з дрібними деталями та комплектуючими. Так, пінцети легенькі, зручні. Замовити такий набір можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.